Elasticsearch підтримує кілька методів пошуку: простий пошук, повнотекстовий пошук та векторний пошук. Ми розберемо усі три види з прикладами і почнемо ми з найпростішого. Це продовження циклу відео по Elasticsearch. Якщо вам цікаво зрозуміти, що таке Elasticsearch, подивіться інші відео, вони будуть в описі. Взагалі пошук може бути організований за допомогою REST A P I, який надає Elasticsearch. Цей A P I приймає запити на пошук за допомогою мови Elasticsearch D S L, що означає мову з великим рівнем абстракції. Запити до A P I та пошуку, зокрема, формуються у форматі JSON. Наприклад, для того, щоб знайти щось у індексі MyIndex, треба зробити A P I-запит на такий endpoint, а ось тіло запиту буде у вигляді JSON та налаштовувати параметри пошуку на мові D S L. Найпростіший пошук дозволяє шукати по документам на основі точних значень у структурованих даних, наприклад, пошук по датам, цінам або якимось айдішникам. Для того, щоб зрозуміти, як працює цей метод пошуку, я зробив наступний індекс, який зберігає продукти у вигляді документів. Кожен документ – це окремий продукт. Дані в індексі не мають чіткого формату, але дуже схожі. Деякі документи мають спеціальну ціну, деякі мають колір та розмір. Я закинув туди сотню записів, і на цьому набору документів ми будемо розбиратись. Для простого пошуку ви можете використовувати наступні типи запитів. Зараз ми розберемо кілька з них, і ви зрозумієте, як будувати D S L-запити на пошук. І почнемо ми з Exist, який дозволяє шукати документи, які мають проіндексоване поле, не зважаючи на його значення. Таким чином, наприклад, можна знайти всі документи, які мають хоч яку спеціальну ціну. Для цього нам потрібно зробити такий запит до A P I. Ми вказуємо, що це запит, і ми використовуємо exist та вказуємо, по якому полю ми будемо шукати. Як ви бачите, за результатом запиту нам показують тільки ті документи, які мають спеціальну ціну. По факту всі продукти, які мають хоч яку знижку. Ви можете використовувати будь-який клієнт, наприклад, ElasticView, як у мене, або, зокрема, можете скористатися Postman, зробивши такий же самий запит. І вам повернуться дані у форматі JSON, які ви можете обробити. Fuzzy, що означає розмитий пошук. Він дозволяє вам знайти документи, які мають значення, схоже на пошукове, але не має бути точним. Наприклад, ви можете знайти всі білі товари, навіть якщо десь допущена помилка в кольорі, і замість white написано white через V. До того ж, ви можете задавати деякі параметри, щоб налаштувати розмитість пошуку. Range шукає по діапазону. В нашому випадку ви можете знайти, наприклад, всі продукти, де ціна лежить у межах від ста до ста п'ятдесяти. Wildcard – це щось по типу like в S Q L. Зірочка означає, що тут може бути або нічого, або будь-який набір символів. Наприклад, ми можемо знайти всі товари, які мають L, тобто large, і там будуть і X L, і X X L, і сам L. А якщо ж вам треба шукати комбіновано, наприклад, знайти всі товари розміру L та яких є знижка, ви можете використовувати boolean, тобто логічні запити. А якщо ви хочете знайти всі товари, в яких є знижка, але ви не хочете бачити білі товари, ви можете використовувати must not.
Повнотекстовий пошук – це те, за що переважна більшість вибирає Elasticsearch. Я додав до індексу один документ, який описує MacBook Pro. Давайте спробуємо знайти наш MacBook за таким запитом. Він його знаходить. Давайте замість MacBook напишемо laptop, і він також його знаходить, не дивлячись на те, що такого слова взагалі нема в описі продукту. Тут в дії синоніми в Elasticsearch та ще багато інших механізмів аналізу запитів, і це те, що сильно відрізняє Elasticsearch від S Q L баз даних. Також Match підтримує опції, які дозволяють, наприклад, задати розмитість та таке інше, для того, щоб точніше налаштувати пошук. Векторний пошук дає можливість шукати з урахуванням контексту, навіть якщо точного входження пошукової фрази немає в індексованому документі. А ще ви можете індексувати і шукати не тільки текст, а взагалі будь-що, наприклад, документи чи зображення. В самому пошуку немає чогось дуже сильно складного. Складність є з тим, щоб підготувати дані для індексації, і це схоже на тренування нейронних мереж. По-перше, ви повинні перевести ваші дані у набор чисел, так звані вектори. Цей процес називається векторизацією. Існують алгоритми для векторизації окремих слів, алгоритми для речень, для зображень тощо. В результаті на кожен ваш документ ви отримуєте вектор з числами, після чого ви індексуєте цими даними Elasticsearch. Коли ви відправляєте запит на пошук, ви робите таку саму векторизацію за тим самим алгоритмом вашого пошукового слова чи фрази. Після чого Elasticsearch буде шукати найбільш схожий документ, тобто сусідський, на основі ваших векторів. Пошук проводиться за певним алгоритмом, який називається K N N. Таким чином можна шукати з урахуванням контексту. Якщо у вас, наприклад, в каталозі є сукні зі стразами, а ви шукаєте по запиту вечірня сукня, то вектори будуть лежати більш близько один до одного, ніж, наприклад, сукня з латексу чи взагалі чоловічі чоботи. Звісно, що точність пошуку буде напряму залежати від кількості векторів та документів у індексі. Чим більше, тим краще, тим тренованіше наш пошук. Дивіться, я щойно вийшов за звичні свої п'ять хвилин, тому збираюсь зробити окреме відео саме з векторного пошуку, від процесу векторизації до власне пошуку. Тому підписуйтесь і дайте мені знати в коментарях, якщо такого роду відео вас цікавлять.